У нас знайомство розпочалося з ненависті. Мені тільки виповнилось п'ятнадцять, йому на той момент було шістнадцять. І ми познайомилися в спільній компанії, спільний друг нас познайомив, вони приїхали великою компанією. І саме Даня був тією людиною, яка мене, ну, прям вибісила максимально. Він чомусь себе так поводив, мені він максимально не подобався, ми там з ним кричали, сварилися постійно, і більше ми з ним не бачились. А потім через якийсь час почали спілкуватись, ми були просто друзями, але він мене дуже підтримував, він завжди був поруч, тобто якщо там мені до четвертої ночі потрібна допомога поговорити, він завжди був зі мною поруч, і він завжди підтримував мене в будь-яких моїх словах, і в нас не було там якихось заборонених тем, ми були дуже близькими друзями. І буквально через рік після цього знайомства з ненависті він чомусь неочікувано приїхав і поцілував мене. Я говорю, типу, на, на, навіщо ти це зробив? Він каже, не знаю, просто захотілося. Ну так, просто різко. І коли він запропонував мені зустрічатись, мені було сімнадцять, йому дев'ятнадцять, у нас різниця один рік і дев'ять місяців. Я просто без вагань сказала так. І ще з дев'ятнадцятого року він казав, що він піде у військо. Тому, коли це було його рішення, він мені його озвучив знову, я не говорила жодного слова проти, бо я знала, що він так вирішив, і я просто завжди поруч з ним. І я завжди казала, що яке б рішення ти не прийняв, яким би важким воно для мене не було, я буду тебе підтримувати в будь-якому випадку, я завжди буду стояти за тебе. Навіть якщо мені буде боляче від цього рішення, я все одно буду завжди стояти за тебе. І він рік намагався потрапити в військо, але через проблеми зі здоров'ям його не брали. А потім ми лежимо, і він каже, я востаннє спробую, я або йду в Азов, або йду працювати, і ми будемо жити разом. І я пам'ятаю, це був вівторок, березень місяць, він виходить з співбесіди і просто записує мені «Пух». Березень місяць дві тисячі двадцять третього. І я розумію, що його взяли, він дуже щасливий, нам було дуже важко прийняти це рішення, але ми йому не казали цього, він просто бачив, що нам дуже боляче, нам важко. Як тільки ми його провели, у мене постійно була якась тривожність і біль всередині, що з ним щось станеться. Тобто кожного разу ми його проводимо, і я намагаюся не плакати. Він прийшов в ка ем бе, його взяли навідником гармати ста бе, потім були бойові, він е, був дуже гарним навідником, незважаючи на те, що в нього були проблеми з зором. Побратими завжди говорили, що він був готовий всім допомогти, він завжди дуже допомагав, він завжди був поруч, він е, завжди підтримував, якщо щось не виходило. Якщо, ну, не виходить там якусь тему запам'ятати, то він завжди допомагав. І був побратим, який мені сказав, що я, в принципі, артилерію зараз в артилерії зараз, тому що Даня мені все пояснив і розказав. Але Дані було мало артилерії. Він сказав, що чому хлопці з піхоти мають за мене там боротися, мають за мене помирати, а я сижу в артилерії по факту в безпеці. Я так не можу. Він сказав, я чоловік, я маю бути на війні, я маю вас захищати, я молодий, я амбіційний, я маю мотивацію, я маю здобути особисте зростання як воїна, тому я вирішую йти в розвідку. Він приїжджає додому, ми бачились не часто, тобто півроку я не живу, я існую просто, через півроку він приїжджає і в мене є життя. І отак ми просто живемо. Ми ніколи не сварились, ніколи не, ну, не було якоїсь неповаги один до одного. Кожну мою ваду він казав: Юля, в мене особлива дівчинка, з гордістю. Ми просто жили душа в душу і відчували, він завжди казав, бо ти частинка мене. І він казав, що в нас є певна моральна ниточка, яка поєднує нас двох. Я навіть набила цю моральну ниточку. І він завжди казав, що я сонце, і я набила тут сонце, бо він завжди назвав мене сонце, ніколи не на ім'я. Коли йому сказали, що потрібно знайти позивний, і ми почали думати, який позивний, у нього прізвище Бобриков, і він завжди був Бобер. Він каже, Бобер уже є, давайте думати. Почала йти в богів, говорю, давай Ахілес. Він каже, який я Ахілес? Говорю, давай Аполлон. Який я Аполлон? Я проста людина. І потім я знайшла назву шторму Харві. На цей шторм забрав дуже багато людей, забрав дуже багато життів, територій. І я йому сказала, візьми собі з назви штормів, бо ти на своєму шляху будеш рушити все, або дійти до своєї мети і отримати бажане. І він взяв Харві, і цей позивний, у мене тут теж ураган, сонечко поєднується з ураганом. І цей позивний найбільше його описує, і найбільше йому підходить. І коли він сказав, що він іде в розвідку, він зі мною ліг і сказав: «Сонце, подумай, будь ласка, чи ти хочеш бути далі зі мною? Тому що це життя в невідомості, це життя в потенційній моїй смерті. Я не хочу, щоб тобі було боляче, ти не заслуговуєш на те, щоб я тобі завдавав стільки болю своїми рішеннями. А я сказала, що в мене навіть немає вибору, щоб не бути з тобою. Я з тобою до кінця, який би кінець для нас не був, щасливий чи нещасливий. Я йому казала, ти знаєш, що навіть якби я чотири роки тому знала, що нас, наш кінець буде нещасливий, я б все одно прожила з тобою це життя. Він казав, я знаю, сонце. І саме в розвідці він відчув себе найбільш щасливим, він зрозумів, що це його життя, що йому подобається армія, він не хоче війни, він хоче жити зі мною щасливо. Ми мали завести двох собак, двох дітей, одружитися і бути щасливими.
І він постійно готував мене до своєї смерті. Я кажу, я тебе дуже сильно кохаю. Він каже, я теж тебе, сонце, дуже сильно кохаю, але ти маєш розуміти, що це не назавжди. І може статися щось таке, що тобі доведеться мене поховати. І тому ти маєш жити далі, ти маєш е- нести пам'ять за двох. І коли ми обговорювали, в які ми країни хочемо поїхати, то йому було важливо почути, що я поїду туди, навіть якщо його не стане. Бо він розумів, що в мене буде ціль жити. Бо він казав, у мене відчуття, наче коли я загину, ти просто будеш лежати і плакати, і ти нічого не зможеш робити. Я говорю, так і буде. Ми востаннє побачились п'ятнадцятого грудня в Краматорську двадцять четвертого року. І ми приїхали туди з мамою Даніною. Ми бачились одну добу всього. Коли ми прощались, мені чомусь було дуже важко, і ми з ним попрощались, він мені сказав: сонце, то ми ж на Новий рік типу побачимось, я приїду з бойових і все, ми побачимось. Це був понеділок, сьома ранку, п'ятнадцятого грудня. Понеділок, двадцять третього грудня, десята п'ятдесят, він загинув. Рівно за тиждень. І о десятій тринадцять мої повідомлення були прочитані, ми говорили про те, як кохаємо один одного. О десятій тридцять мої повідомлення не були прочитані. Росіяни пробилися через позиції піхоти на позицію взводу вогневої підтримки, де був на бойових Даня з хлопцями. І вони вийшли на них, і він загинув. Я не спала два дні, я чекала його повідомлення, я йому написала, що я знаю, що росіяни пробилися до вас, я з тобою, я поруч, я буду чекати тебе в будь-якому випадку, ми все подолаємо. І я дізналася на святвечір ввечері про це. Все закінчилось, життя закінчилось. Коли він загинув, я просто три години кричала слово «ні», що це не може бути. Я вперше сходила в душ через тиждень перед моргом, тридцять першого грудня ми поїхали в морг. Він для мене завжди залишається найкращим батьком наших ненароджених дітей, найкращим чоловіком у всіх світах, у вічності, тут, найкращим коханим, найкращою людиною, яка завжди мене підтримувала. Він моя сім'я, він мій рідний чоловік. Такої усмішки, таких очей, такої мотивації ніколи більше не буде. Він навчив мене говорити про себе, він навчив мене бути сильною, поважати себе. І я б не змогла витримати це, цей біль і це існування після його загибелі, якби він мене не зробив такою сильною. Я завдячую всьому життю йому, бо він все моє життя. Бо ти частинка мене, як він казав.